Ау, ау, ти втечеш, я наздожену. Ау, ау, ти сховаєшся, я знайду. Ау, ау, твоє серце я украду. Ау, ау, не пручайся або вкушу.
Привіт! В цій серії ви дізнаєтесь про історію виникнення Люксембурга та Бельгії. Дізнаєтесь про так званий паливний туризм. Познайомитесь з дуже цікавим бельгійським містом Дінан, про яке ви, мабуть, ніколи і не чули і не знали про його існування, як і я до початку розробки маршруту поїздки. А також дізнаєтесь, чи вдалося мені залягти на дно в Брюгге та вартість вхідного квитка в башту Бефруа де Брюгге, з якою стрибав герой відомого фільму, намагаючись врятувати свого друга. Якщо ви дивились попередню серію, то маєте знати, що на ніч ми зупинилися в 10 кілометрах від кордону з Люксембургом. Зроблено це було не просто так, а з метою виграти якомога більше часу, бо маршрут на цей день виглядав наступним чином. Зараз розглянемо його максималістську версію, а далі я розкажу, що з того вийшло насправді. Варіант Супермена виглядав наступним чином. Зранку їдемо в Люксембург, столицю Люксембурга, гуляємо містом. Потім відвідуємо пару замків на кордоні з Німеччиною. Після цього прямуємо в Брюгге. По дорозі заїжджаємо в Дінан та Брюссель. В Дінані мені дуже сподобалась надзвичайно дивна церква Колегіале Нотр-Дам, на яку я випадково наткнувся у Google Maps. В Брюсселі ж я хотів подивитись площу Гран Плас, на якій раз на пару років висаджують килим з квітів. Вся ж основна увага була сконцентрована на Брюгге. Але навіть коли це тільки читаєш, то одразу стає зрозумілим, що навряд чи такий маршрут реально впихнути в рамки одного дня. Але завжди треба мати план Б і приблизне розуміння, скільки часу доведеться витратити на дорогу та перегляд тієї чи іншої пам'ятки, щоб маршрут можна було підкоригувати в русі. Скажу одразу, що з вище перерахованого вдалося гарно погуляти Люксембургом, заскочити на 15 хвилин в Дінан та провести час в Брюгге. Нижче я розповім про це все детально. Одразу спойлер, на жаль, залягти на дно в Брюгге не вийшло. Причому це було зрозуміло ще на етапі планування, коли я почав шукати житло у цьому прекрасному місті. Я планував провести в Брюгге 2-3 ночі на свій день народження, тож хотів знайти якесь гарне комфортне житло для нормального перепочинку. Але не так сталося, як гадалося. Цінник у середині квітня стартував від 180 євро за ніч. Причому хочеться зупинитися на тому факті, що Booking.com почав показувати не остаточну ціну, а ціну без урахування обов'язкових платежів на кшталт прибирання або сплати податків, що я не вітаю. Так як це дуже ускладнює пошук. Раніше такого не було. Я вже крутив-вертів і Booking, і Airbnb, шукав варіанти.
Іноді мені навіть здавалося, що я їх знайшов за нормальну ціну в районі 80-90 євро. Але коли я відкривав оголошення, то до цієї ціни завжди додавалась якась непотрібна сотня євро за прибирання чи щось в цьому дусі. Про приколи з букінгом ще буде йтись в цьому відео, а поки що давайте поговоримо про Люксембург. Люксембург – це крихітна карликова держава, яка носить статус Великого герцогства, затиснена з трьох боків такими монстрами, як Франція та Німеччина, а також Бельгією. Я особисто вважав, що Люксембург – це якийсь аналог Андорри, незалежність якої була врятована лише тим, що вона має розташування у високих горах. Як і Афганістан чи, наприклад, Непал, який відстояв свою незалежність, незважаючи на мільярд індусів з одного боку і мільярд китайців з іншого. Але з Люксембургом все вийшло по-іншому. Історія виникнення Люксембургу – це захоплива подорож у глибину європейського середньовіччя, яка починається з невеликої фортеці та веде до становлення незалежної держави з унікальним історичним шляхом. Назва Люксембург походить не від прізвища правлячої династії, а від фортеці Люцілінбурхук, латинською «маленький замок», збудованої в X столітті. Саме навколо цієї фортеці виросло місто, а згодом і держава. Люцілінбурхук або Люцельбург. Перша згадка датується 963 роком, коли граф Зігфрід Арденський, один із предків династії Арден, придбав скелястий мис із руїнами римської вежі і побудував там укріплення. Назва походить від старонімецького «люччіль» – «малий», плюс бург – фортеця або замок, тобто в маленький замок. Після того, як графи люксембурзькі набули впливу в Європі, зокрема стали імператорами Священної Римської імперії Карл IV, наприклад, з'явилася династія Люксембург, названа вже на честь території, а не навпаки. Династія Люксембургів дала Європі кількох імператорів Священної Римської імперії. У 1354 році Люксембург отримав статус герцогства завдяки імператору Карлу IV, сину Генріха VII, ще одного впливового представника династії. Через своє географічне розташування між Францією, Німеччиною та Бельгією Люксембург став об'єктом боротьби багатьох держав. Ним володіли Бургундія, Іспанія, Франція та Австрія. В період з 17 по 19 століття він неодноразово переходив з рук у руки. Замок і місто перетворилися на потужну фортецю, відому як Гібралтар Півночі. Лише у 1815 році після наполеонівських війн на Віденському конгресі Люксембург був проголошений Великим герцогством. З 1839 року на території Люксембургу виникла формальна автономія частково під управлінням Нідерландів. Повна незалежність була визнана у 1867 році після підписання Лондонського договору. А зараз давайте поговоримо про те, як колишній сталеливарній країні із населенням в 600 тисяч осіб вдалося досягти такого рівня розвитку, що в Люксембург щоденно на роботу приїздить 200 тисяч осіб з таких небідних країн, як Франція, Бельгія та Німеччина. В результаті чого, щоб уникнути корків на дорогах, Люксембург став єдиною країною в світі, яка запровадила повністю безкоштовний громадський транспорт.
З 1 березня 2020 року вся мережа громадського транспорту, автобуси, поїзди, трамваї безкоштовна по всій країні як для резидентів, так і для нерезидентів. Як Люксембургу вдалося стати одним із найбільших банківських і інвестиційних центрів Європи, зокрема у сфері управління фондами, другий у світі після США? Чому європейська штаб-квартира Амазон зареєстрована в Люксембурзі? Чому PayPal має європейську ліцензію банку, зареєстровану в Люксембурзі? Чому саме в Люксембурзі зареєстровані європейські штаб-квартири таких монстрів, як eBay, Apple, Google, Microsoft? В результаті нафтових криз 70-х років минулого століття відбулося зростання цін на енергоносії, що в поєднанні з конкуренцією з боку Азії призвело до спаду у сталевій промисловості. Тисячі робітників цієї сфери втратили роботу. Тоді уряд Люксембурга, на чолі якого перебував П'єр Вернер, почав перетворювати країну на фінансовий хаб. Цей перехід став одним із найбільш успішних у Європі. Вернер розумів, що економіка, заснована на сталі, не має майбутнього, і активно шукав нові шляхи розвитку. У 70-х роках Вернер ініціював зміни до законодавства, які відкрили двері для банків, фондів і страхових компаній. До речі, саме П'єр Вернер став одним із архітекторів ідеї створення єдиної валюти Європи. Його звіт Вернера ліг в основу майбутнього євро. Саме ці реформи перетворили Люксембург на міжнародний фінансовий центр. Якщо ж по-простому, перетворили Люксембург у елітний офшор. А у нас Гетманцев додумався до оподаткування онліфанщиць. Чому нам так постійно не везе? Багато міжнародних компаній, таких як Амазон, IKEA, Pepsi, Google, мали там офіси, щоби платити менше податків. Наприклад, завдяки спеціальним домовленостям корпорації могли знижувати ефективну ставку податку до менше ніж 1%. У Люксембурзі один із найбільших у світі ринків інвестиційних фондів, другий після США. Державна політика сприяє притоку іноземного капіталу, зокрема через секретність та стабільність. У 2014 році стався скандал. Витік документів LuxLeaks показав, як Люксембург укладав секретні податкові угоди з сотнями міжнародних компаній, дозволяючи їм мінімізувати податки в інших країнах ЄС. Але після критики з боку ЄС Люксембург почав змінювати законодавство, поступово обмежуючи агресивну податкову оптимізацію і відмовившись від банківської таємниці. Зараз він дотримується міжнародних стандартів прозорості, але все одно залишається привабливим фінансовим хабом з легкими умовами для бізнесу. Що мені особисто впало в очі, так це якісь нереальні ціни на пальне в порівнянні з французькими і навіть іспанськими. Бензин у Люксембурзі дешевший, ніж у багатьох сусідніх країнах з кількох причин. Низькі податки на паливо. Уряд Люксембургу тримає акцизи та ПДВ на паливо на мінімально можливому рівні за стандартами ЄС. Це дозволяє суттєво знизити кінцеву ціну на бензин для споживачів. Бензин у Люксембурзі дешевший, ніж у Франції, Німеччині чи Бельгії, тому жителі прикордонних регіонів масово приїжджають заправлятися до Люксембургу. Це приносить значні доходи в бюджет через обсяги продажів, що дозволяє утримувати податки на низькому рівні.
Люксембург – одна з найбагатших країн Європи, але уряд обмежує надмірне зростання цін на стратегічні ресурси, серед яких пальне. Влада прагне підтримувати соціальну справедливість та уникати інфляційного тиску. Ціни на бензин у Люксембурзі зазвичай на 10-25% нижчі, ніж у Франції чи Німеччині. Через це деякі заправки біля кордонів працюють майже цілодобово, обслуговуючи транзит та туристів. Як Люксембург пов'язаний з Україною? У 2002 році в результаті злиття трьох європейських компаній Arbed Люксембург, Асералія, Іспанія та Усінор Франція було створено найбільшу сталеливарну компанію Європи Арселор. У 2006 році відбулося історичне злиття двох гігантів європейської компанії Арселор та індійської Mittal Steel, незважаючи на початковий опір європейської сторони. В результаті чого було утворено компанію ArcelorMittal, найбільшого сталеливарного виробника у світі, якому належить українська компанія «Криворіжсталь». Штаб-квартира, звісно ж, в Люксембурзі. Про історію Бельгії вам доведеться почитати самим, інакше ми не вліземо ні в які рамки. Люксембург перетягнув всю ковдру на себе, а моє бажання знімати відео не встигає за моїм графоманством. Ми ж поговоримо про бельгійське місто Дінан, на яке я випадково натрапив, вишукуючи якісь цікавинки на шляху від Люксембургу до Брюгге на Google мапах. Мені там сподобалась незвична церква зі зловісним фасадом колегіале Нотр-Дам. Але місто виявилося набагато глибшим, ніж я міг собі навіть уявити. Коли ми приїхали в Дінан, Федір відмовився виходити з машини, тож жінці довелося залишитися з ним, а ми з тещею витратили максимум 20 хвилин, прогулявшись вузенькими вулицями Дінана до церкви. Причому йшли ми до церкви вулицею Сакса. В оздобленні вітрин магазинів і кафе були використані саксофони. А на мосту біля церкви були встановлені барвисті скульптури у вигляді гігантських саксофонів. Я ще подумав, що, можливо, у місті проводять якісь джазові фестивалі, тому і так багато саксофонів довкола. Часу було обмаль, тож ми прогулялися мостом на інший бік ріки і повернулися назад до машини. І тільки зараз, готуючи відео, я зрозумів, що я побував на батьківщині саксофона. Адольф Сакс народився у Дінані 6 листопада 1814 року в будинку на сучасній Ру Секс, 37. Він був викладачем кларнета і флейти і хотів поєднати тембр дерев'яних духових із гучністю металевих труб в одному музикальному інструменті. Так його зусиллями і виник саксофон. Спочатку саксофон використовувався у французьких військових оркестрах, але не набув там великої популярності. І лише на початку ХХ століття джазмени США зробили саксофон культовим інструментом свінгу та блюзу. Але відомий Дінан не тільки саксофонами. Як виявляється, я був у двох кроках від джерела пива Льоф і навіть не здогадувався про це. Льоф – це один із найвідоміших бельгійських елей, який тягне своє коріння до аббатства Нотр-Дам де Льоф поблизу Дінана. Моя машина була запаркована метрах в 100 від нього. Аббатство було засноване у 1152 році, а перші згадки про пивоваріння датуються 1240 роком.
У 1794 році французькі революціонери на короткий час закрили монастир, але вже наприкінці 19 століття у ньому відновилося пивоваріння. У 1952 році аббатство передало оригінальний рецепт брюссельській пивоварні Ракефорт, звідки бренд Льов почав виходити на світовий ринок як класичний Belgian Abbey Ale. Ну а далі все підім'яв під себе концерн AB InBev. Тож Льов тепер вариться в основному на заводі Стелла Артуа у Левені, а не монахами у Дінані. З Дінану ми виїхали десь о 2:30. Було зрозуміло, що Брюссель випадає з нашого списку, бо ми туди не встигаємо. Тож по плану було кинути машину на перехоплювальному паркінгу неподалік центру Брюгге і погуляти містом. А потім забукати житло у Бланкенберзі, місто на узбережжі в 20 кілометрах від Брюгге, і поїхати туди заселятися. В Брюгге ми приїхали в районі 5-ї вечора. Жінка знову вирішила зіпсувати мені зустріч зі старим другом, бо саме так я відносився до Брюгге. В неї почались якісь памороки, хотілось їсти, ноги підгиналися. Ледь вдалося вмовити пройти ще 500 метрів до центру, де купа ресторанів, а не вбивати купу часу на пошуки їжі там, де її нема. На ринковій площі я залишив жінок з сином перекусити в Бургер Кінзі, а сам пішов гуляти містом улюблених героїв. Кожному своє. Я вирішив, що дві дорослі жінки впораються із задачею нагодувати себе і малого чоловіка. Першим ділом я, звісно ж, направився до дзвіниці Брюгге. Англійською дзвіниця буде Белфорт, а бельгійською – Бефруа. Хотілося, по-перше, залізти на саму гору. А по-друге, дізнатися вартість квитків. В 2008 році, коли вийшов фільм, вартість квитка становила 5 євро.
Try to get rid of
Хочу позбутися дріб'язку.
3, 350, 4, 10, 20, 440, 50, 460, 470, 80,
3, 3,50, 4,10, 20, 30, 40, 4,60, 4,70, 4,80. Зараз.
490. Will you take 490?
4,90 піде?
Вхід 5 євро.
Come on, man.
Годі, якихось 10 центів.
Вхід 5 євро.
Happy in your work?
Любиш роботу?
Обожнюю.
Зараз же вартість квитка піднялась до 13. Замість касира, з яким у фільмі пов'язані пару смішних сцен, послуговується електронна черга. Вільних слотів піднятися на гору на сьогодні вже не було. Печаль. Мені пропонували прийти завтра, але це не входило в мої плани, тож доведеться залишити дзвіницю на наступний раз. А дзвіниця в Брюгге неймовірно гарна.
Була збудована в 13 столітті і має висоту 83 метри. Це як 27-поверховий будинок. Можете собі уявити? Ця махіна побудована на болотистому ґрунті на фундаменті з дерев'яних паль і має нахил в 1 метр від вертикалі. Белфорт Брюгге внесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО як частина комплексу фламандських дзвіниць. Я походив по двору дзвіниці із задраною головою та почав пробиратися приємними історичними вуличками Брюгге до готелю, де жили головні герої. Треба відмітити, що їх бос добре про них дбав. Двомісний номер в тому готелі, де вони жили, на тиждень перед Новим роком зараз коштує 2,5 тисячі євро. Дуже прикро, що шикарний плакучий вяз, який росте поруч з готелем, ще не встиг вкритися листям. Він і без листя виглядає неймовірно. Можу лише уявити, як він виглядає влітку у повній своїй красі. До речі, ще одного такого красеня я зустрів у парку неподалік, де знімали сцену із невдалим самогубством Реа, бо саме туди я і направився. Після парку повернувся до своїх, завів їх на той самий дитячий майданчик, а сам швиденько пішов за машину, щоб не втрачати час. На парковці з тієї невеликої доступної кількості варіантів, що залишилися до того часу, забукав та оплатив житло і поїхав забирати решту мандрівників. Але далі на мене очікував несподіваний, але далеко не останній у цій поїздці сюрприз від Букінга. Коли я під'їхав до майданчика і почав шукати адресу житла, щоб вбити в Google Maps, то побачив нові меседжі в переписці. До речі, французи завжди використовують свою рідну французьку мову, чим зовсім не полегшують туристам життя. Переклавши фразу, я зрозумів, що мені потрібно починати шукати житло заново. А не так, щоб дуже хотілося, бо варіантів вже майже не було, а голова під вечір вже не варила. Хозяйка писала, що вона вже здала квартиру через Airbnb і невідомо чому Booking дозволив мені забронювати її квартиру. Cool. Далі вона пропонувала мені відмінити бронь у Букінгу. Нагадаю, гроші з мене вже списали. І я, як проклятий, і в години намагався додзвонитися на всі можливі телефони Букінга. І що? Правильно. І ніщо. На Брюгге вже поступово почали спускатися сутінки, а ми досі були без житла на ніч. Я відписав хозяйці, що в мене не виходить додзвонитися до Букінга, і попросив її саму відмінити бронь. Добре, що вона погодилася і це зробила. Інакше довелось би витратити на це купу часу в умовах, де кожна, якщо не хвилина, то година на вагу золота. Я ж знову поринув у пошуки. В мене перед очима вже все двоїлося, але в результаті непоганий варіант був знайдений у Кале. Тим часом мій син грався на дитячому майданчику з фільма, який я дивився, коли в мене ще не було ні сина, ні родини, і навіть планів таких не було. Дуже цікаві відчуття були у мене в той момент.
Але прощавай, Брюгге, нам ще треба було подолати приблизно 120 кілометрів, або у часовому еквіваленті 1,5 години в дорозі. Темніло, почав накрапати дощ, а замість ближнього світла було тільки дальнє. Добре, що в Чері дальнє світло світить приблизно настільки ж яскраво, як і в сучасних машинах ближнє. Тож по конях. Кале був непоганим варіантом для ночівлі, бо таким чином ми зменшували кілометраж на наступний день. Єдиним мінусом було те, що ми пропускали Дюнкерк, відоме історичне місто, де німці під час Другої світової війни в результаті блискавичної атаки ледь не знищили армію Великобританії та союзників, притиснувши угрупування в 400 тисяч солдатів до моря. Тоді до порятунку війська долучилися англійські рибалки на всьому, що тільки могло плавати. Вони перетинали Ла-Манш по декілька разів під шквальним вогнем, вивозячи потрапивших у оточення солдатів. Хотілося б відвідати місцевий музей, але не виходило і якогось відчуття жалю з цього приводу не було. До речі, Бельгія багата на історичні події та назви. Один дорожній знак з назвою Ватерлоо чого вартий. Але ж треба щось залишити і на потім. З приємних спогадів, по дорозі на заселення вже в темряві обігнали на трасі дві фури на київських номерах, які йшли одна за одною. Ми обійнялися вночі, не збавляючи швидкості, гудками клаксонів та блиманням аварійки під бельгійським або французьким дощем, наче старі друзі, які давно не бачились. У нас було заброньовано два номери в мотелі десь на околицях Кале. Місце на парковці знайшлося. На ресепшені, який ще працював, хоч і була вже майже 10-та година вечора, нам видали ключі від номерів. Один номер виділили мені, як водію, щоб я відпочив. Жінки з малим лягли в окремому номері. Я прийняв душ, з'їв якийсь бутер, випив чаю і завалився спати. Ітоги за день: жодної краплі бельгійського пива. Це треба буде колись виправити. Але окрім того, жодної краплі алкоголю та жодної викуреної сигарети на вечір третього дня подорожі. А це вже немало. В наступному відео я розповім вам про Етрету, про її неймовірні білі скелі, чудовий сад та про те, чим облицьовують будинки у Нормандії. А також про те, скільки у Франції коштує пачка Marlboro Gold. Думаю, що ціна вас здивує. До нових зустрічей! Сподіваюсь, мені вдалося зробити вам цікаво. Напишіть в коментах, чи зголосились би ви на поїздку у такому форматі.
Дві обдовбані мавпи і гном-расист. Піду я додому.
Так, я з тобою.
Якого?
Відвали, ліліпуте.
Ти не каратист.
Розумник.
І не кажи. Коротун.